Потрапили десять населених пунктів Донеччини, серед яких міста Авдіївка, Бахмут, Красногорівка та Часів Яр, по якому окупанти завдали авіаудару. З віддалених районів Донеччини та зон активних бойових дій співробітники Де Ес Ен Ес та поліцейські продовжують евакуювати людей. Олександра Зоз, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.
Це п'ятдесятичотирирічний Ігор, житель Бахмута. До Костянтинівської місцевої лікарні він потрапив через осколкове поранення ноги. Після одужання, каже, повернеться додому. Виїжджати з регіону не планує.
А за что уезжать, если денег нет вообще ничего, и хозяйство? Что их выпустить, бросить на произвол судьбы. Я отходил от это самое сюда вот между домом и сараем, кухней. И что-то попало, как вроде взрывной волной по ноге. Ну, я ж не туда, но пока не понял. Потом услышал кровотечение, а нога немела. Перетянул ногу.
Нині місцева лікарня приймає пацієнтів із інших міст – Торецька, Бахмута та Слов'янська. Зараз тут лікується не менше ста п'ятдесяти людей. Газу та централізованого опалення в регіоні немає. В лікарні підготували майданчик для модульної котельні, яка обігріє приміщення.
Два котла тут буде по сто п'ятдесят на цю будівлю. Тобто, якщо менше потреби, буде сто п'ятдесят, якщо буде більше, ну, до трьохсот кіловат. Це дає можливість навіть в морози нам тут перезимувати, але котли будуть робити на твердому паливі. Тобто вугілля, дрова, все остальне, що можна придбати.
Котли працюватимуть на деревині або вугіллі. На випадок, якщо не буде електрики, лікарня має генератори.
Ну, буде температура, ще, яка буде на вулиці температура. Ну, ми чекаємо, що нижче, ніж шістнадцять-вісімнадцять градусів, ми будемо держати. Тобто при температурі десь двадцять-двадцять п'ять градусів морозу на вулиці.
Наразі в лікарні ще тривають роботи з підготовки фундаменту для котельні. Її купили за кошти ен ес зе у. Вартість котлів – три мільйони, плюс доставка, будівництво, монтаж системи та проєкт.
Була проведена термосанацію наших наших будівель, тому будівлі достатньо теплі і підготовлені до зимового періоду. Крім того, окрім опалювання, потрібно пам'ятати, що нам потрібно і водопостачання постійне у цих корпусах, і електроживлення. Тому ми провели дуже масштабні роботи з забезпечення автономного водопостачання.
двадцять чотири такі котельні мають запустити в лікарнях Донецької області. Наразі йде установка чотирнадцяти з них. одинадцять твердопаливні, інші три на рідкому пальному. Їх купили за гроші місцевих бюджетів та самих лікарень. За даними Департаменту охорони здоров'я, паливо для котелень ще не закупили і розрахунків об'ємів не мають.
Якщо буде своя котельня, то економити вийде, ну це значно буде простіше. Там, де були до, до цього вугільні котельні, у тих лікарнях, там завжди була якась економія. Тобто вони дуже чутливо, дуже підлаштовувалися вчасно, оперативно до зміни погодних умов.
Якщо в нас брати там за опалювальний період до цього, ті лікарні, які були на власних котельнях, там були витрати на вугілля значно менші, ніж витрати інших лікарень, ну, приблизно такої самої площі, на опалення централізоване.
Всі котельні мають запрацювати до п'ятнадцятого листопада. Опалювальний сезон в Україні починається п'ятнадцятого жовтня. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.
Жителям звільнених